Все, доброго дня вам. Я написав про вас пісню, написав про вашу роботу, що ви нам в Заставні наводите порядок.
Дякую, дякую.
Я просто не знав, як ви будете реагувати. От, е, бачу, ви працюєте, бо я отако до ваших колег, до хлопців підходив, знімав. Микола каже до мене нормально, а там другий хлопець каже, о, типу, йди знімай Колю, типу, нас не чіпай.
Це не є легке, розумієте?
Було би добре. Він би зразу десь там.
Ну, я думаю, що якщо я змонтую відео, що ви працюєте, і такий невеличкий кліп, і присвячу вам пісню, можна це зробити?
Можна, можна, Вадим, дякую.
Можна? О, дякую вам. Дякую вам, тому що завдяки вам наше місто чисте і основна робота, яку робите, це робите більше ви, ніж там, наприклад, деякі працівники в міській раді.
Добре, дякую.
Я вас тако знімлю, якщо ви не проти. Свята, ти моя сусідка.
Ну, я ж.
От я бачу, мені повезло, що ти сусідка і ти до мене будеш відноситись більш толерантно, коли я знімаю вас.
Ну,
Дякую, Свята. Дякую вам за роботу, що ви прибираєте наші вулиці, що Заставна, завдяки вам наша Заставна, вона є на високому рівні. Тому що чистота — це в першу чергу. Якщо є чистота, значить є порядок у всьому. Все, вам дякую. Щасливого робочого дня. Дякую. Доброго дня вам.
Доброго дня. Да. Да.
Микола, привіт. Я якось тобі обіцяв, що про вас, двірників, я напишу пісню. От я її написав, бачу, ви зараз працюєте. Благоустрії працюють наші чудові фахівці, тротуари замітають та широкі вулиці. Скрізь порядки в нас наводять в парках, скверах та дворах. І тому у нас Заставні, наче в славних Чернівцях. Слава й шана двірникам, бо ж порядки роблять нам. І за це їм люди всі в Заставні вдячні. Бо ж для нас то є престиж, що Заставна, мов Париж. Двірники у нас то люди є величні. Бо ж для нас то є престиж, що Заставна, мов Париж.
Двірники у нас то люди є величні, бо ж уранці дуже рано, коли в досвідку всі сплять, їм потрібно тротуари та дороги прибирать. Та коли ми на роботу тротуарами йдемо, то пошану отим людям щирим серцем віддамо. Слава й шана двірникам, бо ж порядки роблять нам, і за це їм люди всі в заставні вдячні. Бо ж для нас то є престиж, що заставна, мов Париж, і двірники у нас то люди є величні. Бо ж для нас то є престиж, що заставна, мов Париж, і двірники у нас то люди є величні. Бо ж у дощ, у спеку, в холод вони завжди на дворі, посміхаються привітно заставнянській дітворі, щоби діти наші жили у красі та чистоті. І тому, хто прибирає, то є люди в нас святі. Слава й шана двірникам, бо ж порядки роблять нам, і за це їм люди всі в заставні вдячні. Бо ж для нас то є престиж, що заставна, мов Париж, і двірники у нас то люди є величні. Бо ж для нас то є престиж, що заставна, мов Париж, і двірники у нас то люди є величні. Двірники у нас то люди є величні. Двірники у нас то люди є величні.